Сьогодні ми маємо прощатися з зимою. Минають останні дні цієї холодної пори, та перш ніж розпрощатись із зимонькою, згадаймо її добрими словами. А ще спробуємо розібратися, чи справді зима вже в дорогу збирається. Давайте з'ясуємо разом, що гарного, радісного подарувала природі й людям зима і що недоброго принесла ця пора, які створила проблеми та труднощі. Отже, пограємо в гру «Зимова пора добра чи лиха?». Зима хороша, тому що узимку можна кататися на лижах, санчатах, ковзанах, гратися в сніжки, ліпити снігову бабу. Зима хороша, тому що вона нас тішить пухнастим снігопадом, красою сніжинок. Зима хороша, тому що узимку можна побачити чарівні узори на вікнах, дивовижні дерева в срібному інеї. Зима хороша, тому що вона вкриває снігом рослини, захищаючи їх від холоду. Зима хороша, тому що вона перефарбовує зайчика і білочку, щоб вони вдало рятувалися від ворогів. Зима погана, тому що узимку дуже холодно, сильні морози і всі мерзнуть. Зима погана, тому що віхола замітає дороги, ускладнює рух машин і людей. Зима погана, тому що вона змушує пташок голодувати, засипаючи все снігом. Зима погана, тому що узимку ми частіше застуджуємося і хворіємо. Зима погана, тому що узимку під час ожеледиці стає слизько, можна впасти і забитись. Добігає останній зимовий місяць – лютий. Послухайте про нього віршик. Лютий місяць дуже лютий, запитає, в чому взутий? Виє хуга завірюха, не пускає без кожуха. Але сонечко сміється, стиха до землі проб'ється, хоч часинку, хоч хвилинку, а погріє її спинку. Про який зимовий місяць розповів нам віршик?
Які явища природи часто бувають у лютому? Чи буває, що між завірюхами та хугами в цю пору виходить сонечко? Що робить сонце наприкінці зими? Яке воно? Наприкінці зими в неживій природі відбуваються нові зміни. Сонце вище піднімається над землею, світить яскравіше і частіше показується з-за хмар. Хоча морози ще не слабшають, але в сонячні дні сніг уже починає підтавати. За ніч підталий сніг знову замерзає і до ранку з'являється наст – цупка крижана кірка. Сніг покриває землю товстим килимом, під яким, незважаючи на холод, триває життя. У кінці зими, коли сонце прогріває дахи, сніг починає на них танути, але мороз устигає перетворити воду на бурульки. У відлигу, коли шибки вікон покриваються тонким шаром води, мороз утворює на них фантастичні візерунки. Це тонкий шар льоду, що складається з дрібних кристаликів, які набувають різноманітних і дивовижних форм. Кажуть, якщо бурулька плаче, значить, стало тепліше і скоро скінчиться зима. Пропоную поспостерігати за справжніми бурульками. Які вони на вигляд? Що з ними відбувається? І чому? Як же ж можна дізнатися про завершення зимової пори? Дуже просто, спостерігаючи за явищами погоди та природи. Ось такі ознаки завершення зимової пори. Бурульки на дахах з'являються, вони великі, довгасті, з гострими кінцями. З цих бурульок на сонці капає водичка. Можна спостерігати ознаки відлиги. Місцями на сонечку підтає сніг, він уже не такий білий. Сонечко піднімається вище над обрієм, пригріває сильніше. Від дерев та кущів на снігу видно темні тіні. Але ви маєте пам'ятати, що бурульки на даху не тільки цікаве, але й небезпечне явище. Підтала або досить важка бурулька може впасти з даху, тому ходити під бурульками не можна. А зараз пропоную пограти в гру на початку чи в кінці зими.
Випадає перший сніг. Коли це буває? І з кожним днем посилюються морози. Коли це буває? Зменшується день. Коли це буває? Коротшають ночі. Коли це буває? Сонце піднімається вище. Коли це буває? Ідуть сильні снігопади. Коли це буває? Бувають часті відлиги. Коли це буває? Утворюється сніговий покрив. Коли це буває? Починає підтавати сніг, із дахів капає водичка. Коли це буває? Молодці, дітки, так багато про зиму розказали. Наступна наша розмова про рідну природу буде вже у весняний день. А зараз давайте все-таки попрощаємось із зимонькою та побажаємо їй щасливої дороги.